Get ready with me зі мною на пари. Макіяж, я його, на жаль, не знімала, але якщо ви хочете туторіал, то можете написати в коментарях, і я, можливо, зніму туторіал. А зараз ми будемо брати, що мені одягнути. Я на 100% впевнена, що хочу йти в класичних штанах, бо тому що сьогодні 19 градусів, а от питання, що одягнути наверх, я ще поки не знаю. Є ось такий варіант, варіант номер один. Але я не думаю, що піду. Варіант номер два. Ось такий чорний топ з довгими рукавами. Мені подобається те, що тут довгі рукави, а решта, якщо чесно, мене не дуже цікавить. От. Єдине, що було б у мене якесь гарне кольє, можна було б такий образ зробити, що просто. Але я порвала свою цепочку і не занесла її в ремонт. Я думаю, таки зупинитися на ось цьому варіанті, тому що виглядає, ну, прикольно, прикольно. Мені вже тепер волосся подобається, як застилізувалося. Да, в мене нова стрижечка. І воно така, типу, каскадик, каскадик. Обов'язково додаю аксесуари. В мене це ось такий jewelry stack, тут купа всього. Показувала в своєму іншому відео, так що, якщо хочете, можете зайти на сторінку, і я прикріплю це відео, швидше за все. А поки одягаю колечко. До речі, я забула сказати, що мене звати Діана. Якщо ви мене не знаєте, то я студентка четвертого курсу міжнародних відносин. Хто, можливо, мене бачив, то, можливо, бачили мої відео про міжнар на Ютубі. Вони досить такі quite popular. Але якщо вам це дуже цікаво, взагалі тема міжнародних відносин або вступу на міжнародні відносини, то у мене є два дуже класних відосика, і обов'язково можете їх переглянути. А ще я знімаю дуже прикольні travel-відосики, travel-вложики. Так що не забувайте підписуватись на мій канал і можете підписатися також на мій TikTok. А ми з вами продовжуємо збиратися. Вирішила закастомити такий от кейс на ноутбук. Я його давно не носила, але, ну, якби я додала сюди більше наліпок. Мені здається, буде дуже класно. Тільки треба спочатку повитирати ноут. Мені здається, виглядає супер-мега слейно і прикольно. А ще мені залишилося зібрати сумку, і вже пора виходити. Звичайно, що було б класно розбавити образ чимось світлим, але, якщо чесно, люблю цю сумку дуже сильно, тому що, ну, вона темна і практична.